Виготовив вибухівку, а пізніше інша жінка принесла її до будівлі поліції на Одещині. За даними слідства, вибуховий пристрій за завданням рашистів зробив 44-річний раніше судимий уродженець Дніпропетровської області, який останнім часом жив в Одесі. За виготовлення саморобної вибухівки спецслужби Росії йому обіцяли гроші. Я нагадаю, що на Одещині в будівлі поліції торік, даруйте, минулого місяця вже пролунав був вибух, і через це була загинула жінка, і також було троє постраждалих поліцейських.
У США вивчають, скільки коштуватиме федеральному уряду контроль над Гренландією, зокрема вартість надання державних послуг для 58 тисяч мешканців острова. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на власні джерела. Окрім цього, працівники бюджетного управління Білого дому намагаються оцінити, який дохід в бюджет США могли б принести природні ресурси Гренландії. За даними джерел, один з варіантів полягає в тому, щоб запропонувати уряду Гренландії вигіднішу угоду, аніж пропонує Данія, яка наразі субсидує послуги на острові в розмірі близько 600 мільйонів доларів щороку.